Сьогодні поговоримо про кімерійців. Це перший літописний народ, що проживав на землях України. Кіммерійці – найдавніший народ України, зафіксований у письмових джерелах. Перебували кімерійці на наших землях з одинадцятого по сьоме століття до нашої ери. Кімерійці були іраномовним народом, спорідненим із персами. Кімерійців згадує напівлегендарний Гомер в Іліаді. Там згадується, що кімри живуть на півночі. Далі про них згадує батько історії Геродот. Геродот дає кімерійцям не надто привабливе прізвисько – доярі кобил. Додумався батько історії називати славних воїнів доярками. Очевидно, натякав на їх скотарський тип господарювання. Кімерійці – степові кочовики, які не займалися землеробством, але торгували із землеробами лісостепу України. Від них отримували продукти хліборобства та керамічні вироби. По нечисленних похованнях можна реконструювати побут кімерійців. В кімерійських похованнях знайдено багато вуздечок, а також медальйони і підвіски з міді. Кімерійці хоч і жили вже в залізний вік, але ще використовували бронзові сокири і бронзові та мідні знаряддя. Кімерійці – це скотарі-кочовики. Є припущення, правда, що частина з них вже переходила до осідлого способу життя. На таку думку наштовхує поселення кімерійців в межах сучасного міста Миколаїв. Це поселення кімерійське вважають протомістом. Існувало воно приблизно з дванадцятого по восьме століття до нашої ери. Інших кімерійських поселень наразі не знайдено. Хоч у Геродота кімерійці доярі кобил, але в асирійських джерелах кімерійці воїни, що розгромили країну Урарту в сімсот п'ятнадцятому — сімсот чотирнадцятому роках до нашої ери. Воювали кімерійці із самою Ассирією, а Ассирія – це на хвилиночку перша імперія на землі. Це супердержава Давнього Сходу, проти якої ефективно воювали кочовики з українського степу кімерійці. Воювали вони із іншими близькосхідними народами – лідійцями, фрігійцями. Наступали кімерійці на Малу Азію через Кавказ або Балкани. Однак цар Сінехеріб зумів витіснити кімерійців з володінь своєї імперії. Ну не даремно все-таки Ассирія – перша імперія в світі, і потрібно було тримати марку, відбиватися від степових кочовиків. Втім, у наступні десятиліття за Ашурбаніпала, царя, кімерійці знову почали здійснювати набіги до Малої Азії, доходили аж до території сучасних Сирії та Лівану.
Від кімерійських набігів знову почали страждати райони Малої Азії – Пафлагонія, Йонія, Еоліда, Вифінія. Кілька разів під ударом опинялося Лідійське царство на заході Малої Азії. Лідійський цар Гіг шукав асирійської допомоги, щоб убезпечитись від кімерійців. Інші держави Анатолії також шукали асирійської допомоги і таким чином потрапляли від залежність від Асирії. І Ассирія таким чином, користуючись кімерійською навалою на Малу Азію, змогла розширювати і свій вплив, свої володіння в цьому регіоні. Цар Гіг за допомогою Асирії здобув перемогу над кімерійцями. Після цієї перемоги він послав до Ніневії на знак подяки двох полонених кімерійських вождів і частину здобичі. Тоді кімерійські набіги припинилися, ну, на жаль, імена цих полонених вождів до нас не дійшли. Залишили кімерійці наш степ під натиском скіфів, у яких було краще залізне озброєння і обладунки. Під натиском скіфів кімерійці остаточно переселились на території Малої Азії в регіон Каппадокія, де згодом були асимільовані місцевим населенням. Кіммерійці – перший літописний народ України, що зіграв свою хоч коротку, але яскраву роль в історії України та в історії Давнього Сходу.